Сьогодні у цьому відео ми продемонструємо, як підключити осушувач повітря Duracraft тридцять п'ять до Wi-Fi. Для цього потрібно скористуватись програмою Smart Life або Tuya Smart. Вона доступна на Android, на iOS. Ви її можете встановити. Відкриваючи програму, ви можете налаштовувати даний прилад. В деяких випадках осушувач повітря автоматично відображається в смартфоні, коли він підключений до мережі, у вас пливе віконечко і ви можете додати пристрій. Якщо у вас автоматично не висвічується, то треба це зробити в ручному режимі. Для того, щоб це зробити, підключаєте прилад, запускаєте його, утримуєте кнопку таймер декілька секунд до звукового сигналу. Ось, пролунав звуковий сигнал. Відповідно, прилад вже готовий для е, конектування, сконектування з смартфоном. Горить індикатор Wi-Fi. Ми переходимо сюди, натискаємо плюс, додати девайс. Ось, вже він побачив автоматично. Ми можемо додати самі. Якщо не побачили, то переходимо в дрібна побутова техніка. Переходимо осушувач повітря Wi-Fi. Вводите пароль своєї мережі, відповідно, вибираєте мережу, натискаєте кнопку Далі, натискаєте підтвердження, вибираєте мерехтіння швидко або повільно, в нашому випадку швидко. Автоматично він побачив прилад і вже йде під'єднання. Ось вже прилад під'єднався, загорівся зелена галочка, натискаємо «Завершено». Автоматично нас перекидає в меню налаштування осушувача повітря. Показує поточну вологість, вологість, яка виставлена. Можна коригувати різні режими. Якщо по вологості, то відповідно кнопки плюс і мінус виставляємо ось таким чином. Якщо по режимах, то режими тут також доступні. Комфорт режим, безперервний режим, все це переключається. Швидкість вентилятора також можна коригувати, три положення. Відповідно, тут все дублюється як на панелі налаштувань. Плюс додатково в налаштуваннях тут є така можливість, як розклад. Тут ви можете встановити час і певні дні, коли треба, якщо повторення, включення, виключення пристрою по днях, це дуже зручно. Тут також можна отримувати сповіщення. Якщо ми перейдемо в інше меню, то тут є функція іонізації, яку можна включати або виключати, а також блокувати панель від дітей. Відповідно, тут панель вже не натискається. Це дуже зручно, що ви можете всі налаштування робити зі смартфону і додатково, відповідно, коригувати пристрій по розкладу. Якщо треба виключити, то відповідно також можна пристрій виключити.